Яке прекрасне українське слово! Воно не світ, а всі світи.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, хай вірно і щасливо служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Нас мордували, нас тягли на плахи, оскільки потекло кривавих рік, хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік.
Та все даремно, знову ми і знову жбурляли всіх у темряву й багно.
Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино.
Я воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша мова, чарівниця, у віршах повнозвучно ожива.
Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташки чарівна. І хоч нелегка в України доля, та вірю, все ж відродиться вона.
І буде людям Україна мати, не мачуха, якою нині є, і мову рідну будуть шанувати, як найбагатше надбання своє.
Це твоя пора, та не остання. Ти повинна виграти двобій. Тож забудь ласкаве щебетання, хай розквітне мова у твоїй душі.
Не скорись московському лакею, служці двоязикого орла, не ділись державністю своєю, бо рабою будеш, як була.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку у них відбирають мову.
Мова – то наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова вкраїнська – державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси. Серце рідною співає про найкращі Почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя.